Голоси з окупації. Мовно-культурний супротив. Нова російська пропаганда з 2014 та з початком повномасштабного вторгнення.
Поки президент Янукович пакує речі й утікає, на півдні України вже чути кроки російських військ. Лютий 2014 року. Крим. 23 лютого кримчани виходять на мітинг солідарності з Майданом. А вже 27-го озброєні люди без розпізнавальних знаків захоплюють будівлю парламенту Криму. Російська окупація розпочалася, але разом із землею почали окуповувати і мову. У школах Криму спершу зменшують кількість годин української мови, потім її просто прибирають.
І російська мова стає єдиною державною. Українські вчителі змушені звільнятись або переходити на російські підручники. Мова стає символом спротиву. Бути українцем в Криму – це бути небезпечним. За слова, пісні, книжки можна потрапити під нагляд. Коли я співаю українською, я відчуваю, що живу. Або ми просто зібрались поговорити українською, почитати віршів. Ці вислови з окупації нам ще раз доводять, що культуру знищити неможливо, якщо вона живе в кожній людині.
Мова – це не лише слова, а й пам'ять, дім і велика історія. Доки житиме українська мова, житиме Україна.
Після окупації українських територій багато дітей залишилися навчатися у тих самих школах, які добре знали, але вже під іншим прапором, з іншою мовою викладання. На зміну українському гімну, який раніше звучав на лінійках, у Криму, Донецькій та Луганській областях діти почали виконувати російський гімн, а у так званих ДНР і ЛНР навіть спеціальні гімни цих самопроголошених утворень. Вчителі змушували учнів вивчати нові тексти, а навчальні програми зазнали повної трансформації. Зникла українська мова, натомість з'явилися предмети, такі як історія Росії та розширені курси російської мови.
Станом на середину 2025 року, за звітами правозахисників, у дистанційних українських онлайн-школах з окупованих територій навчається близько 44 тисяч дітей. Це менше, ніж роком раніше, 52 тисячі, і становить лише 7% від усіх дітей, які залишилися на окупованих територіях. За даними у Криму та Севастополі, шкільну освіту здобуває понад 285 тисяч дітей, а загалом на усіх тимчасово окупованих територіях сотні тисяч учнів підпадають під російську освітню політику.
Попри тиск, ці 44 тисячі дітей усе ж знаходять шлях до української освіти, навчаються дистанційно, складають іспити в українських освітніх центрах, здобувають знання для майбутнього вступу до українських університетів навіть під наглядом окупаційної влади. Водночас система підтримки таких учнів і їхніх родин явно недостатня. Освітні та правознавчі організації наголошують, що держава має розвивати мережу іспитових центрів, автоматизувати процедури визнання української освіти СТОТ і розробити стандартизовані матеріали для онлайн-навчання.
Після початку повномасштабного вторгнення тисячі шкіл опинилися в зоні бойових дій чи окупації. Для багатьох педагогів і батьків головним викликом стала не тільки мова й програма, але й саме право на освіту, свободу й безпеку. Окупаційна влада блокує доступ до українських онлайн-класів, батькам погрожують штрафами та позбавленням прав, якщо діти не ходять до російських шкіл чи навчаються дистанційно за українською програмою. Багатьом довелося ховати дітей, переховувати ноутбуки або взагалі тікати з дому. Деяких учителів викликали на допити, змушували підписувати папери, повідомляти про родини учнів, які виїхали або не відвідують заняття. В окремих школах, за словами очевидців, окупаційна влада застосовувала катування, затримувала директорів. Ті, хто відмовлявся співпрацювати, часто опинялися під небезпекою чи були вимушені залишити роботу.
2022 року двоє 12-річних однокласників Аня і Діма з села Ягідне на Чернігівщині разом із 380 мешканцями пережили найстрашніші дні окупації у підвалі місцевої школи. Окупанти облаштували у цій же школі військовий штаб, а всіх селян зігнали до підвалу. Тут не було вбиральні, одне відро на десятки людей. Підвал був переповнений, люди задихалися, старенькі помирали просто перед дітьми, а на стіні писали списки тих, хто не вижив. Про освіту й мови не було.
Мені дуже сподобалась ця фраза. Кожен урок онлайн, кожна розмова рідною мовою – це перемога над темрявою, поки є ті, хто не боїться навчати і вчитися, Україна живе. З чим я погоджуюся.